Перша клумба в Кропивницькому, де почали висаджувати квіти, у сквері біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. Це червоне каланхоє. Тут їх висадять 400.
Ну, приживаються, якщо люди не ламають.
Щороку композицію квіткової клумби міняють. Торік засадили різнокольоровою петунією. Цьогоріч, крім каланхоє, додають декоративний аспарагус.
Ця клумба має розміри 44 квадратних метрів. Тут буде висаджено біля 1300 одиниць. Ми вибрали квітучу квітку через те, що весна була така прохолодна. У нас, ну, на даний час, ну, така квітка розквітла, таку ми квітку сюди і асортимент такий надаємо.
Доглядатимуть за квітами працівники підприємства.
Для мене найважливіше після висадження квітів, щоб їх, по-перше, не покрали. І щоб вони прижилися. Можуть не прижитися в одному случаї, що їх молодь може потоптати, понівечити і покрасити. Оце так можуть вони в нас не прижитись. А так ми їх якісно висаджуємо, поливаємо. Вони вже приїхали з оранжереї, вже підживлені. Все для того, щоб їм розвиватися, все для того є.
Да? Так, чи ні?
Но именно вот эта вот природа, вот эти цветы, что цветет, расцветает, оно наоборот поднимает дух, вот, и хочется на них смотреть, видеть. Здесь, конечно, бываю, но не так, как часто. Живу рядом с парком, то там тоже очень много цветов, и вот пройдешь, и как-то уже и сирену воспринимаешь легче. Ну, так, конечно, надо садить обязательно.
Це дуже гарно, мені подобається. Подобається, що місто розквітає. Зараз дуже добре оце зелень піднімається, так трошки настрій, трошки поліпшується, дерева цвітуть дуже гарно. Хочеться, щоб місто жило і розквітало.
Висадити всі 100 тисяч квітів на клумби планують за місяць. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.